Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, та ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде влог мій день неділя. Так, так, вибачте, що я так довго пропадала. Я теж вам чесно скажу, можете мене зараз просто назвати блогером блог, я сама згоджусь. Я чесно скажу, вам даже не зняла день народження моєї мами. В неї було день народження дев'ятого травня. Та на превеликий жаль, я вам не зняла влог, тому що хотіла бути все таки сім'єю і, чесно, щось не було сил знімати щось. А чому взагалі довго так не знімала, десь десять днів мене не було на Ютубі, а до цього було якесь развлекательне відео. Коротше, у нас десь три тижні не було влогів. Чому? Тому що я тут зараз загружена школою, не встигаю за всім щось зняти, але все. Бо я хочу і подовше поспати, і зняти відео, і все зробити, на жаль, це все не встигається зробити за секунду. Ну все, я повертаюся. Зараз у нас одинадцять годин ранку. Для мене ранку, тому що я тільки прокинулась. Я, ну, буквально двадцять хвилин назад прокинулась, зробила зачіску. Ну, як я не зробила, просто розплела колоски, я спала в колосках і розчесала їх. Розплела колоски і нафарбувалась трошки. Ну, з фарбування тут тільки губки і все. Така красивенька. Мені як і трошки румян добавила. Як на мене, найголовніше в макіяжі це губки. Ну, зробила губки, все, як на мене тут все шикарно. Так, по планам на сьогоднішній день. Прибирати в кімнаті, бо тут безпорядок капецний. Поскладати речі. Е, ну, перше, зараз я піду поснідаю спочатку. Просто сніданок поснідаю, потім я приберу в кімнаті, потім піду гуляти, але ще перед цим я хочу за кавою збігати в кафе на, вниз. Я поїм, приготую сніданок, поїм, збігаю за кавою, поп'ю каву, прийду, поприбираю, потім, потім буду вже займатися справами, як сказати. Потім просто буду гуляти, там щось відпочивати, як в неділю, знаєте. Ось такий в мене макіяж, зачіска. Зараз біжу готувати сніданок і ще мені треба чистити зубки. Так. Ну як вам я сьогодні красивенька? Да, у мене болить горло, я трошки охрипша, так що. <laughs> Так, ну все, полетіло. Бо в мене в кімнаті безпорядок капецний. Там ще в шкафу треба поскладати, і в тому шкафу поскладати. Ой, друзі, м-м, яка я красивенька. <laughs> Я щось себе прям похвалила, похвалила. Мені так подобається. Друзі, ще раз я дякую вам за три тисячі підписників, тому що в мене вже на каналі три тисячі.
Я безмежно вам дякую, але щось перестало рости. Видно, я не розумію тепер, що <laughs> треба побільше знімати відео, бо підписники ростуть чим менше відео, чим повільніше ростуть підписники. Але все, я, як сказати, повертаюся знімати вам відео. Все, я побігла готувати сніданок та зустрінемось з вами вже, напевно, коли. Зустрінемось з вами, коли я буду снідати, покажу вам свій сніданочок красивенький. Все, полетіла їсти. Блогер, блогер влог вертається до вас. Я ще почала знімати цей влог коли? В неділю? Чи в суботу, друзі. А зараз у нас уже вівторок. Вибачте, що вам не зняла, зараз мало не зняти, просто як я їм. Але сьогодні у нас вже вівторок, я прихворіла. Я прихворіла, не захворіла, а просто е, в мене, ну, в мене я, я вже давно така, в мене горло болить, і кашель, і насморк. Все таке. І мама сказала сьогодні піти в школу, сказала, щоб я не пішла. Для того, щоб просто один день побути вдома. Е, побути вдома один день та ще один день пере... перестрахуватись та побути вдома, чим три тижні хворіти. То я сьогодні вдома і зараз іду на вулицю за посилочкою, забирати посилочку. Я замовила собі планер від Candy Superstar, у мене буде окреме відео на каналі. Або ні, я краще в цьому відео все ставлю. У мене було таке прям відео, як рагу змішане. Ви вибачте мене, звісно. Але ось такий є блогер. Я йду зараз, мені так щось не дуже добре, але хочу показати, забрати посилочку. О, і піду додому. Така класна погода, просто бомба. Іду собі. Ну, я вам скажу, така, такі тучки, як прям, як на дощ. <gasps> My happy life! Друзі, всім привіт! І як ви зрозуміли, я замовила той самий планер від Candy Superstar. Кендічка, привіт! Я дуже-дуже сильно його собі хотіла. Я зараз трішки прихворіла. Ну, цьомік цей лінивець. <laughs> Я трішки прихворіла, я вдома, але я під дощ пішла забирати My Happy Life, тому що я його так хотіла. Даже хвора. У мене зараз дуже болить горло, але давайте я вам всім розпаковочку. Стоп, а де мої наклейки? Не Лолі. А, вони ззаді. Господи, блін, чому так зм'яти? Ладно, My Happy Life. Так, положи трошки. Достанемо все, що тут є. Вау! Тільки жаль, наклейки зм'яті, і вони трошки пом'ялися. А, нічого страшного. Стікери. Гляньте, два, два таких набори стікерів в чорному, стікерів мотивашок та в рожевому кольорі. Обов'язково використовую, до речі, у мене є такий стакан. У мене з рожевого, напевно, все, крім оцього машини і оцього є. У мене теж такі духи є. Клас. А з чорного у мене теж є дещо. Клас, далі. Побажання від самої Кенді Суперстар. Я прям відчуваю цю енергію Кенді. Це чіпала Кенді, треба потрогати, бо це чіпала сама Кенді Суперстар. Я руки мити тиждень не буду. З любов'ю твоя Кенді. Як це прям. Я в рамочку повішу, буде висіть у мене. Ти можеш все і навіть більше. Це підписувала сама Кенді. Боже, я в рам... Я буду з ним спати. Так. Це дуже класно. Такі стікер-паки. Далі йде сам блокнот My Happy Life. Звісно, така красива пакетик. Я в ньому буду ходити. І My Happy Life. Дуже якісно пророблено. Я вже, звісно, буде такого вау-ефект. Ну, буде факт вау-ефект, звісно. Но я вже бачила розпаковку. Він такий м'ягенький, класненький. Відкриваємо. сто доларів і Golden Ticket нема, але нічого страшного, мені це не важливо. Мені. My Happy Life Be Candy Superstar. Wow. Candy Superstar. Привіт, крихітко. Ну, це вже ви. Привіт, крихітко, мене звати Кенді, давай знайомитись. Тут підписати клас. Вау, друзі, це просто бомба. Переписка з Кенді. Моє життя, мої цілі на рік. Майбутня версія мене. Сповіщення, мрії не працюють, поки, поки не працюєш ти. Так, це ж паспорт. Блін, друзі, тут паспорт Росії. <gasps> Це паспорт Росії. Кенді. Як ти могла? Да, це паспорт Росії. Друзі, я не знімала, а в мене поставилась пауза щось. Але я дивлюся тридцять днів щастя, вау. Я просто... Ви зрозуміли, в чому. Колесо балансу, мотивашки. Ой, як це все естетично. Один мінус поки що я бачу, це, напевно, знову що нема список фільмів, хоча казалось, що буде список фільмів. Оце мені поки не подобається. Так, списки справ, списки справ. Ні, ну таке має бути обов'язково в кожної дівчини, як на мене.
Літо, чек-лист твоїх справ. І гляньте, скільки тут ще сторінок. Я буквально тільки половину пройшла. Так, я хочу поглянути, що тут щось цікавого є. Так, підсумки року, але це буде в кінці року, бо це просто з кінця пішла вже. Мені цікаво, що тут ще такого цікаве літо. Гляньте. Я в шокі, друзі. Це така кайфова штука. Мені вже прям дуже-дуже сильно подобається. Так, а як його зробити? Почекайте, не можу відкрити сторінку, яку я хочу. А. Що робить мене щасливою? Боже мой. Оце мені, понімаєте, Кенді мені зробила не мені подарунок. Ну, подарунок, звісно, а не те, що не для мене цю штуку, а для мами, мені здається. Тому що я просто буду заліпати цілий день. Мої прочитані книги. Вау! Чек-лист обов'язково справ на осінь. Трекер звичок. Я в ахері, м'яко сказано. Підсумки року, куча нотаток і все. Ще й можна понаклеювати різні такі мотивашки, стікери. Ну, я, звісно, дуже дякую Кенді, але два мінуси. Де списки фільмів? А друге, чому російський паспорт? Кенді, Кенді, буду жалуватися. У нас уже четверг. Я заповнюю планер Кендічки, дивлюся Сасю Макеєву. Батьки з гумором. Манікюрчик новенький. Так кажу вам всім пока. До нових зустрічей. Всіх люблю. Люблю.